Ми маємо цінувати свого партнера. Варто дякувати навіть за будь-які елементарні речі.
Дати відчути своєму партнеру, що він є коханий.
Слухай, ну що він для тебе зробив? Він тобі просто купив айфон, всього лиш телефон, те, що він і так має зробити. Крихітка, це базовий мінімум, не треба навіть за це дякувати. Якщо ти любиш, просто відпусти. Це і є справжнє кохання.
Відпусти.
Угу, ти знаєш, якби він любив, він би не відпустив тебе.
Не відпустив.
Ти нічим не гірша всіх інших дівчат. Тому знай, ти точно заслуговуєш на найкращого чоловіка.
Так, елементарно.
Це дійсно добре, те, що ти розумієш, якого чоловіка ти собі хочеш, але що ти йому можеш дати? Ти маєш розвиватися, читати, щоб йому було цікаво з тобою. Приведи себе в нормальний вигляд. Кохання – це легкість, це натхнення до всього, що ти робиш. Кохання – це дуже велика робота. І не дивуйтесь, якщо у вас не буде натхнення на всі інші справи.